Що, ну що, ну хто починає?
Знаю. Всім зіскучилися.
А якщо ні, то плівать. <laughs> Давай спочатку.
Так, всім привітики. Ми за вами дуже скучали. Я надіюсь, ви з нами також.
Да.
З вами Артем Романович і Ольга Сергіївна.
Та, вітаю вас на новому випуску CryptoKeps. Це прям фантастика. Сьогодні у нас юбілейний випуск. Четвертий, да? <laughs> Сука.
Чи то ювілей? Ми до вас з прекрасними новинами. Найбільші центральні банки світу зустрінуться наступного тижня, щоб визначити грошову кредитну політику на тлі ознак послаблення гіршої інфляції кризи, що зберігаються за останні десятиліття. У той час, як Федеральна резервна система та Європейський центральний банк, як очікується, підвищать відсотки ставки на 25 базисних пунктів. Більше уваги приділятиметься сигналам політиків про те, чи можливі подальші підвищення, чи вони планують тривалу паузу.
Не знаю, накаляють ці страсті з цими підняттями, цими ставками, інфляцією. Мені кажеться, вони вже не справляються, знаєш, типа, економіка йде по, ну, типа, в тинтарарин, і вони такі, гори сарай, гори хата, <laughs> коротше, похеру, бля, давай щось робити, щоб, типа, робити вид, аби щось, знаєш, зробити. І піднімають ставку, і опускають ставку, а, типа, нічого не допомагає.
Я за цими ставками вже просто не встигаю, я тобі чесно скажу.
Ставки на спорт 1xBet. <laughs> Знаєш, і щось в цьому дусі. Я, ну, типу, вони ставки ставлять. Я думаю, що ставки вже піднімати не будуть, будуть тримати на цьому ж рівні десь приблизно до осені. А там, мабуть, ще пару разів піднімуть. Тому що вони і так за пару місяців вигнали ставку.
Парам-пам-пам-пам, я це люблю. Я з кожним разом співаю це краще і краще. Мені здається, що я скоро піду на вокал, щоб виконувати цю свою вокальну частинку просто ідеально.
<laughs> Ну, було б файно. Я думаю, глядачі зараз поставлять там мільярд цих плюсів і зірочок. Віримо, що Федеральна резервна система і Європейські центральні банки, тобто ФРС і ЄЦБ, домовляться і піднімуть ці ставки або хоч розберуться в економіці і зроблять людям добро. А то в нас інфляція, як завжди, з року в року росте. Як казав мій товариш, життя дорожче.
Да, да. Ну, але, в принципі, якщо розібратися, то це нормально, все росте.
Я росту, ти ростеш, Буся росте.
Буся взагалі виросла.
Рендер RNDR створює децентралізований хмарний сервіс для прискорення обчислень. Це класний проект, фундаментальний. Таких два проекти RNDRN і Roxy. Про RNDRN ви вже трошки чули, бачили, як він перформив і ріс. Про Roxy ще мало чого чути. Такий проект в довгостроковий портфель собі прикупити там на рік-два, це прям Белісімо. І MetaMask планує запустити протокол Snap до кінця року для взаємодії з різними міжмережевими протоколами. Такий, крипта розвивається, MetaMask розвивається, Ethereum розвивається, і протокол Snaps – це буде масштабування всього ефірівської екосистеми. Тобто багато проєктів зможуть працювати між собою. Це, ну, типу, я рахую, це файно. Це те ж саме, що там Приватбанк, Монобанк між собою там гроші, знаєш, перекидуєш, там, і ще якийсь банк, там Спортбанк, або там, який банк ще є?
Приватбанк.
Я казав, Приватбанк, Монобанк, <laughs> Ольга Сергіївна, ви мене слухали?
Wormhole Foundation запустили новий міст в екосистему Космос, що зробило його першим мостом, який поєднує ліквідність та користувачів з більш ніж 20 різних блокчейнів з будь-яким ланцюжком додатків Космос. Ну,
Що то є для космосу, Ольга Сергіївна?
то є дуже добре для космосу, то гроші з'являються в космосу, система росте, він розвивається. І що саме...
Кайф, кайф. У США триває сезон звітності за другий квартал 2023 року. Корпоративні звітності якраз майбутнього тижня ми виложили в нашому безкоштовному Telegram-каналі CryptoKeps. Посилання є внизу, підписуйтесь і давайте звернемося до Telegram-каналу. В нашому Telegram-каналі ми викладували і недавно дроп від Аркхама, да, який, я думаю, навів шуму, да, і безкоштовних токенів насипав. Надіюсь, ви реєструвались на цю посилання і отримуєте безкоштовний дроп. Ну, там, може, якихось халявних баксів 200-300 насиплять. І на цій неділі роблять звітність Meta, Microsoft, Visa, Mastercard. Це такі компанії, які дуже взаємопов'язані з криптою, тому що крипта, вона протистоїть цим компаніям, да, або крипта, криптопроекти, або от Microsoft, Visa, Meta. Я думаю, що може бути, що Microsoft втіхаря, да, розвиває там крипту, або там дуже багато розробників з Microsoft, з Visa, з Mastercard просто там під псевдонімами розвивають крипту. Тому я думаю, що на цій неділі дуже сильно пошатає криптовалютний ринок, або, ну, типу, це буде дуже такий файний ріст, або падіння. Трошки пізніше технічно розберемося і по біткоїну, і по другим альткоїнам.
У мене є ще одна прекрасна новина, а саме Тесла повідомляє, що жоден з їхнього BTC, який був куплений на 333 мільйони доларів, не був проданий у другому кварталі 2023 року. Ну, це...
Easy катка. Прикинь.
Ти знаєш, я пам'ятаю просто, що вони говорили про те, що Тесла продала свої біткоїни, тоді ринок почав сипатись, ці новини так вплинули. Ну, це просто симуляція цього всього. А насправді ніхто нічого не продав, всі тримають,
А типа, а от вам.
да, всі тримають біткоін де? Отють.
<laughs> Отють. Або на холодних кошельках. Отють. <laughs> Окей. Переходимо до технічної сторони.
Давай поговоримо про Лінк. Ми говорили на попередньому тижні.
Ні, ми говорили на попередніх. 2 неділі про нього говорили.
Неділі. І що, ти бачив, який він красавчик? Я навіть скажу так, що я його торгувала.
Да. З першого дня нашого говоріння він підріс на 34% в максимумі, зараз він там 30%. В принципі, половинку якусь би можна було б скинути, якщо ви купляли. А якщо ви не купляли, то дивіться на наші новини кожен тиждень.
Новини.
І кожен тиждень ми говоримо про якусь монетку, де можна купити, де поставити стоп-лосс і на цьому ще й робити гроші.
Ще я тут співаю.
А ще й Ольга Сергіївна співає. По лінку, в принципі, якщо не бути дуже сильно жадним, то можна там якусь частинку скинути. Але в принципі, то лінку тут є де розвиватися. І, як казав інсайдер в нашому Діскорді, купіть лінк і забудьте, і продайте його по 100 баксів. Тому що лінк на самом ділі це дуже фундаментальний проект, один із самих фундаментальних криптопроектів, тому що в нього партнерство із Гуглом, і через цей протокол Лінка будуть взаємодіяти дуже багато банків від того, що сам протокол, сама система дуже стабільно працює. І в цілому, ну да, глобально Лінк, ну, я б положив би в свій криптопортфель такий, знаєш, там, на довгосрок. Але локально нас чекає корекція.
Я з тобою погоджуюсь. Всі ці новини, які виходять, заганяють людей купувати, не боятися, ну, для того, щоб трошки їх витряхнути з ринку потім.
Тому ж,
Як ти вважаєш, Артем?
та, конечно. Як завжди, знаєш, на хаях, коли вже ціни там підросли на 50-100%, приходять гарні новини, а коли ми впали на 20-30% там, або на 50%, дуже погані новини, і всі інвестора, знаєш, такі, типу, бояться купляти. Але треба від обратного, да, типу, йти. По лінку тут зверху у нас є, так скажем, така, типа, ліквідність, стопи, куди ми можемо дойти, це максимум під $9, да, і під $10. Тобто, ну, тут вже, якщо купувати, то ризик там в 2-3%, а потенціал руху там 20%. Але це вже такий буде фінальний рух, тому якщо ви не купляли, то я б вже і не ліз би в нього. Надіюсь, хтось з глядачів взяв і потримав, і заробив. Класно торгувати на споті. Мені подобається, коли є інвестора, яким на споті сказав «купуй і тримай». Він купив, тримає, і потім ми фіксуємо профіт на двоїх, на троїх, це набагато приємніше. Тому що на фьючах, ти знаєш, трошки нерви, це треба там ризикувати. А на споті собі купив, ти знаєш, що воно виросте. Просто, ну, це зараз момент волатильності. Треба просто потримати. Кстати, 2 чи 3 випуска назад, ну, і в перших випусках я казав про монетку Clover.
А давай ще, поки ти шукаєш, Я так запропоную, щоб всі, хто нас послухає і все ж таки купив лінк, щоб відписались нам в коментарях.
Да, було б файно. Це ось про Clover. Монетка стоїть в боковику, да, вона от стоїть уже 34 дні, і цю монетку бажано взяти і забути. Забути, не знаю, на пару неділь, на місяць, на два, і забрати свої 100-200%. Ну, не скажу, що типа зуб даю, але 99,9%, то що з цієї відмітки він буде дорожче, і буде дорожче на 100-200% там в течение місяця-двох. Тому що Clover – це такий проект CoinList, він ще й не пампився нормально, і його чекають тільки ікси, ікси, ікси.
Ми з тобою перевіримо.
Ми ще з тобою говорили про новину RNDRN. Давай відкриємо його графік і про нього ще трошки розкажемо.
Це така гарна викупна свічка, ні?
Да, от поглощаючи.
Да.
Якщо брати на денному таймфреймі, то у нас чекає корекція, да, і якщо ця викупна свічка нам не допоможе з ростом, да, якщо на цій неділі він не підросте, то в цілому цей весь ріст, це так би волновики кажуть, це заходна така п'ятірка, або заходний імпульс, і все, що от в цьому діапазоні долара, там долар 30, 80 центів, вигрібати все, що можна, тому що в середньострок такий на рік, на півтора, це мастодонт, тому що він займається тим, що він обробляє дані, він викупляє вільні мощностя на комп'ютерах і здає їх в оренду. Да? Наприклад, у мене комп заряджений, у мене є вільне пространство, я можу його здавати в оренду RNDRR, і він буде використовувати в там вичислительних свойствах там искусственного інтелекта або в рендері відео, да, або там, ну, в других якихось вичислительних потребах. <laughs> Не знаю, напишіть в коментарях, які ще, ну, для чого ще використовують компи. Ще Ольга Сергіївна казала про Atom, що Atom там для 10 мереж відкрив свої сеті, і для нього ліквідність підійде. Так що давайте подивимося масштабненько на сам проект Atom, який взагалом він не дав тих іксів, які дали другі проекти, але <laughs> якщо подивимося на графік трикутника, тут була така, що бачите, зарисовочка, що трикутник класний, але ми вийдемо вниз, зберемо ліквідність і вирогідність, що ми поростемо. Ну, в цілому, так дивлячись на графік, скажеш, блін, каміна буде падати. Подивимося, 9 баксів, чесно, хрен його знає. Ну, новина дуже файна для самого проекту. Але локальненько, локальненько дивиться, звісно, такий в тренді. Десь тут поглинання пішло і на часовичку якось подивимося. Сьогодні, кстати, дуже важлива неділька. Закриття, відкриття нової недільки, і через 7 днів на новому випуску якраз буде файний товчок по біткоїну, тому що закриються що? Правильно, опціони місячні. І подивимося, куди ми їх толкнемо. Давай, кстати, до бітка ж. Біток таки не подивилися. Що ти думаєш по бітку? Ти аналізувала його, ні?
У мене сьогодні вихідний, я не дивилась нічого.
Вихідний. Я, Ольга Сергіївна, ви мені сказали 2 дні відпочивати від графіки. Я вчора і сьогодні не дивився на ці графіки. І от зараз дивлюсь на біток і думаю, ні хрена собі. Ото він зробив. В минулому випуску ми казали, що він буде або плавненько спускатися, або він дасть імпульс сюди і вже від цього імпульсу буде спускатися. Але подивимося, да, він плавненько спускався, і зараз він просто на підтримки. Я думаю, що дуже багато шортистів взялися шортить біткоін, про те, що біткоін там буде 27-28 тисяч доларів, там, або ще нижче. Але в даний момент по бітку є... Давай, зараз я оце подоляю.
Я на біткоін дивилася вчора, і я вчора спілкувалася з одним із наших трейдерів з команди, і я говорила про те, що біткоін має трошки підрости, ну, типу, на такій, знаєш, на моменті.
Угу. Угу.
Це може бути лонг. Ну, в принципі, так воно і справдилось.
Ну, процентик дав.
Трошки дав. Ну, для альтів це було більше, ніж процентик, це точно.
Да. І зараз по біткоїну є, типу, вірогідність, що він прийде і проторгує оцю всю зону, тому що тут, ну, дуже багато стоп-лосів, бачиш, тут накопилося і, в принципі, біточку сюди вийти, ну, немає нічого такого складного. Але далі, ну, треба буде дивитися, тому що якщо брати там недільку,
Неділька викупна, якщо ще закриється трошки вище.
викупна, і тут є такі засаджені медведі на цьому пінбарі зверху зі стопом за 32. Тому якщо біток там, недільку так закриє, наступно відкриється, не приб'ється мінімум, і так потихенечку піде до максимуму, то це буде такий, знаєш, strong buy. На місяці ми просто от парастьом, як кажеться.
А, ну,
Але я хочу підкреслити, вернути назад, ну давай.
поверни назад. Хочу сказати трошки за ці свічки. Коли вони ось такі маленькі, це такі свічі доджі, це означає за те, що саме тут іде боротьба між медведями і биками. І це така невизначеність. Будемо бачити. Нова неділька дасть 100% нам відповідь, хто ж буде, як буде побідітель, хто ж буде переможцем.
Переможе, да, 100% тут боротьба іде, але я аналізував на цій неділі, скажімо так, пристально біточок, і тут я хочу підмітити, що біток у нас зняв аж 3 ліквідності. 1, 2, 3. Зверху дуже багато ліквідності знято, і якщо він буде, типу, йти вище, для мене це буде таке, знаєш, Ольга Сергіївна, трошки too much, того що, ну, Типу, дуже багато ліквідності зверху знято. Ну, прям, ну, уйма ліквідності. Якщо брати місяць, то на місяці у нас є така, типу, викупна свічка, яка дуже сильно заманює лонгістів зайти в лонг і поставити свої стопіки отут от. Ну, і хтось поставив стопіки отут от. І, ну, я не знаю, я, типа, не ухожу від своєї парадігми того, що біткоін отут от йде, типа, розподілення, отут от, розподілення, да, що тут йде розподілення, і ми просто так от спокійненько будемо спускатися. Те, що там біток підросте ще там до середини ренжа, там відсотка 3-4 дасть, то альткоїни дадуть там too much, да, відсотків. Ну, якщо що, то подивіться на RNDRN, те, що ми давали, да, Atom.
Всім до побачення, до нових зустрічей.
Побачимося в нових випусках. Дякую за коментарі, лайки. Па-па.
Пока!